Суд закрив справу по шахраю, який наживався на війні. Він розміщував у соцмережах оголошення про збори для українських військових. 89 людей скинули на банківську картку від 500 до 2000 гривень. Як таке рішення суду можливе? Щоб був кримінал за шахрайство, сума, якою заволодів шахрай, повинна була бути не менше ніж 302 гривні. Але так було до літа, тоді Верховна Рада України збільшила цей розмір і з того часу він становить 3028 гривень. В ситуації з цим шахраєм кожен потерпілий скидав на картку суму, яка менша ніж цей розмір. І тому після рішення Верховної Ради складу кримінального правопорушення в діях цього шахрая вже нема. А оскільки цей закон пом'якшує становище злочинця, то він має зворотню дію в часі. І тому всі злочини, які вчинили шахраї до цього, перестають вважатися злочинами і справи по них закриваються. І тому, якщо зараз тебе хтось обдурить менше ніж на 3000 гривень, то за свої гроші ти можеш забути. Ніхто нікого шукати не буде, ніхто покарання не понесе і гроші тобі твої не повернуть. Тому донатимо, але уважно, а якщо тобі потрібна якісна юридична допомога, звертайся.